Добрий день! Що стоїть за числами бюджету? Проблеми минулого та перспективи наступного. Тобто, на що ми можемо витратити кошти, як заробити. Про це сьогодні у нашій програмі. Я вітаю Оксану Степанову, начальницю фінансового відділу Визирської сільради. Добрий день.
Доброго дня.
Відповідальний рік і для країни, і для громади. Розкажіть, будь ласка, про рік з позиції фінансових показників.
Ну, сьогодні ми погоджували на виконкомі виконання нашого бюджету за перший квартал дві тисячі двадцять третього року. І він у нас не виконаний. Недовиконання у нас склало одинадцять мільйонів або тринадцять відсотків. Надходження загального фонду без зарахування міжбюджетних трансфертів склали сімдесят чотири з половиною мільйони гривень. Невиконання нашого бюджету насамперед пов'язане з невиконанням надходжень по податку на доходи фізичних осіб у зв'язку з зміною місцем базування наших відокремлених підрозділів В С У. У нас і надалі надходження від податку фізичних осіб займають найбільш питому вагу в наших надходженнях – аж вісімдесят п'ять цілих шість десятих відсотка та склали шістдесят три цілих сім десятих мільйона гривень. Це по ітогам першого кварталу дві тисячі двадцять третього року.
Та це по першому кварталу. А чи є аналітика, плани на найближче майбутнє? Яким взагалі може бути двадцять третій рік?
Ну, щодо виконання бюджету по надходженням, ми сподіваємося, що будуть покращення і наші планові показники будуть виконані. І ми зможемо втілити в життя всі наші плани. Спиратися фактично на дані показники першого кварталу не є доцільним, так як ми вважаємо, що за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року надходження будуть виконані, і ми впевнені, що за підсумками року виконання плану буде стовідсотковим.
Оксана Валеріївна, а яка картина по видаткам і які пріоритети у громаді по витрачанню коштів ось у такий важкий час і бюджет недополучає, але все ж таки, як вирішує громада витрачати кошти?
Видатки Визирської сільської ради за перший квартал двадцять третього року склали майже сімдесят мільйонів. Найбільшу питому вагу в видатках займає реверсна дотація – двадцять сім мільйонів аж. Незважаючи на складні умови, для Визирської сільської ради залишається завжди пріоритетом видатки на освіту, на культуру, на соціальний захист та соціальне забезпечення, які виконуються майже, ну, в стовідсотковому розмірі. Виконання видаткової частини за перший квартал склало майже сорок відсотків. Але у подальшому ми Все освоїмо, так як тільки в березні місяці були розподілені залишки коштів на бюджет розвитку, і починає з другого кварталу ми вже будемо втілювати в життя всі проекти.
Оксана Валеріївно, нещодавно ви робили доклад на виконкомі. Як відреагували ваші колеги, члени виконкому, які бачать для себе завдання, що ви очікуєте від них? Я так розумію, що справа спільна – поповнювати бюджет і робити кращими його показники.
Ну, всі докладають максимальних зусиль. Напередодні членам виконкому і депутатам Визирської сільської ради були надіслані проект рішення з пояснювальною запискою і з додатками, де вони мали змогу ознайомитися з усіма цифрами по надходженню по видатковій частині нашого бюджету. Всі максимально намагаються виконувати покладені на них функції.
Ось давайте так, про обов'язки громади. Як громада із фінансового боку турбується про своїх мешканців?
Наразі у нас діє декілька програм. Основна з них програма «Милосердя в дії» та програма підтримки мешканців нашої громади. Видатки на соціальний захист та соціальне забезпечення за перший квартал склали два мільйони майже триста тисяч по даним програмам. Потреба мешканців нашої громади залишається в пріоритеті для діяльності місцевої влади, тому ми виконуємо всі нагальні потреби незахищених верств населення.
Скажіть, будь ласка, а на які ще роботи спланували виділення коштів у громаді? Знаємо, що дуже багато об'єктів для вкладання коштів.
На протязі даного року ми плануємо відремонтувати дороги. В березні місяці були виділені кошти у розмірі сорок три мільйона гривень на капітальний ремонт доріг населених пунктів нашої громади. Також плануємо побудувати укриття в школах Любополь, Калинівка та Дмитрівка. А в Кордонській школі плануємо відремонтувати підвальне приміщення також для укриття при навчальному процесі. На цій сесії було виділено один мільйон п'ятсот тисяч гривень для встановлення камер відеоспостереження у шести закладах освіти. А також ми на минулій сесії виділили кошти для встановлення систем пожежної сигналізації.
Так, це добрий висновок. Життя продовжується.
Тобто життя триває і по підсумкам року ми сподіваємося, що виконаємо всі показники бюджету нашої громади.
Дякую за відповіді, за участь у програмі. Спільними зусиллями треба поповнювати бюджет громади, треба працювати, продовжувати життя. І сподіваємося, що мирне життя ми скоро здобудемо. І так, Оксана Степанова, начальниця відділу фінансового відділу Визирської сільради, сьогодні була із нами на зв'язку. На все добре, до зустрічі.